Так, друзі, вітання всім. Сьогодні ми з вами поговоримо про те, що вигідніше, гривня чи долар, тому що все ж дуже часто люди схильні думати, що долар вигідніше з точки зору відкладання грошей. В якійсь мірі вони праві, проте давайте копнемо трошки глибше, чому так люди думають, чому так схильні думати. Значить, маємо історію з вами. Жовтень дві тисячі восьмого року, десять тисяч, які у вас є в тумбочці в гривнях, дорівнює двом тисячам доларів. Курс п'ять. Грудень, буквально через два місяці, грудень дві тисячі восьмого, курс вісім гривень, і ваших десять тисяч гривень перетворилося в тисячу двісті п'ятдесят доларів. Тобто в той момент вже був перший дзвіночок і сигнальчик, і думки про те, що гривня невигідна в плані відкладання грошей. І далі маємо наступну історію. Історія повторилася, дві тисячі чотирнадцятий рік, ваших десять тисяч гривень по курсу вісім і п'ять коштують тисячу двісті доларів, і буквально вже через рік десять тисяч а, по курсу шістнадцять шістсот двадцять п'ять доларів. І це вже не просто у свідомості, у підсвідомості, а вже розуміння в якійсь мірі, що гривня невигідна як інструмент для відкладання, заклалося, і маємо те, що маємо. Проте давайте подивимося все ж з вами на довгостроковий період. Ми люди мудрі, розумні, будемо з вами рахувати. Маємо з вами наступний факт. дві тисячі двохтисячний рік, курс долара п'ять гривень двадцять п'ять копійок. Беремо, до прикладу, з вами, що ми кладемо на рахуночок в банк чи в страхову компанію під чотири відсотки річних тисячу доларів. Що це нам дасть в довгостроковій перспективі? Беремо з вами дві тисячі двадцять четвертий рік і рахуємо. Математика дуже проста. Ми просто кожного року будемо до тисячі доларів додавати чотири відсотки. Значить, йдемо в калькулятор, беремо тисячу доларів, множимо на один кома нуль чотири. Отримуємо сорок доларів прибутку за рік. І таким чином нам треба двадцять чотири рази перемножити, так? Значить, ми рахуємо. Один вже маємо, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять, двадцять один, двадцять два, двадцять три, двадцять чотири. дві тисячі п'ятсот шістдесят три долари ми би мали, п'ятсот шістдесят три долари ми би мали в результаті через двадцять чотири роки, якщо би ми клали цю тисячу доларів в довгостроковий період під чотири відсотки річних. Тепер беремо з вами приклад. Якщо би ми в той момент в гривнях, конвертувавши тисячу доларів в гривні, а це в нас п'ять тисяч двісті п'ятдесят гривень, поклали в середньому під п'ятнадцять відсотків річних, тому що в гривні завжди відсоток прибутку більший. В середньому це від десяти до двадцяти чотирьох відсотків. Страхова компанія навіть такий відсоток давала. Давайте порахуємо, що це нам дасть а, через двадцять чотири роки. Значить, рахуємо, математика знову ж таки дуже проста.
п'ять тисяч двісті п'ятдесят множимо на один кома п'ятнадцять відсотка, отримуємо на, через один рік уже шість тисяч тридцять сім гривень. І так двадцять чотири рази. Раз уже маємо два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять, двадцять один, двадцять два, двадцять три, двадцять чотири. сто п'ятдесят тисяч гривень двісті вісімдесят дві. сто п'ятдесят тисяч гривень двісті вісімдесят дві гривні. Беремо це по курсу, ділимо на теперішній курс сорок, ділимо на сорок, отримуємо три тисячі п'ятсот, три тисячі сімсот п'ятдесят сім. три тисячі п'ятсот, три тисячі сімсот п'ятдесят сім. п'ятдесят сім доларів. Ось вам різничка. три тисячі п'ятсот, сімсот п'ятдесят сім мінус дві тисячі п'ятсот шістдесят три. З дві тисячі п'ятсот шістдесят три. Отримуємо тисячу сто дев'яносто чотири долара. тисяча сто дев'яносто чотири долара. Різниці, якщо би ви відкладали в гривні під п'ятнадцять відсотків річних, і якщо би відкладали в доларах в довгостроковій перспективі, ви би просто виграли а, тисячу зверху. Ось вам а, довгий термін, ось вам довгі гроші. Якщо говорити про а, такі інвестиції, які передбачають створення другої пенсії, так, чи накопичення там від народження дітям до повноліття, на покупку квартири, автомобілю, власного бізнесу чи на навчання, то в довгостроковій перспективі в національній валюті буде вигідніше відкладати. Ось вам проста математика, сухі цифри, без перебільшень. Тому, друзі, використовуйте інструменти, які допомагають вам відкладати гроші. Робіть все для того, щоб у вас були накопичення, були збереження. Робіть все, щоб їх примножувати, гроші повинні працювати і робити вас щасливими і ваших дітей, і вас в теперішньому, і в майбутньому також. Тому, я думаю, вибір очевидний, в чому краще відкладати. До зустрічі в наступних відео.